Бо за хуйня його пойдет на Київ. Це всім зрозуміло.
Можна перепочити, поїсти та отримати медичну допомогу.
Мітингувальники також намагалися затримати колону.
Опозиція зі сцени попереджає
Поїхавши е, на Ірпінь.
Вони самі показали своє ставлення до народу.
держвлади в Україні. США та низка країн засуджують.
Важкий, звитяжний, одночасно трагічний шлях українського народу до свободи і незалежності. За останні тридцять п'ять років історія налічує три революції і ще й повномасштабну реальну війну, в якій зараз ми живемо. Дата двадцять перше листопада, День свободи і гідності, об'єднує, акумулює в собі пам'ять про ці три історичні події. Революція на граніті, Помаранчева революція і Революція Гідності. Зрозуміло, що все це, ці події віддаляються, але ми маємо пам'ятати, що саме завдяки цим протестам ми отримали якийсь шлях до цивілізаційного вибору, до європейського вибору. І зараз якраз ми, наші герої, його і відстоюють. На превеликий жаль, все дуже жорстоко, все дуже трагічно. До ста шести Героїв Небесної Сотні зараз тільки в нашій громаді вже додалося майже сто полеглих і майже півсотні зниклих безвісти військовополонених. Тому ми вважали за потрібне нагадати про цю історію боротьби за незалежність. Власне кажучи, в музеї взагалі не було речових експонатів, які стосуються цих дат. Ну, хоча б, зокрема, і Революції Гідності. Ми обходилися, ну, там, якимись документами, якимись фотографіями з інтернету. Але це не так цікаво, як, скажімо, предметна якась виставка. І тільки цього року нам пощастило на експонати не просто, скажімо, там, ну, якось камуфляжні якісь, але ті експонати, які реально використовувалися людьми на Майдані.
От, у нас з'явився саморобний щит. Ну, <laughs> це до, до дерева прибита металічна така пластинка, оце тобі такий захист. Е, каска, будівельна каска, помаранчева, е, таку використовували там на Майдані. Е, потім така якась конструкція, яка накладається на руку, якби захищає руку, але е, вона так само дерев'яна і, <laughs> ну, так би мовити, захищає дуже мало. Ну і балаклава. Це якраз ці предмети свідчать про те, що ніким не був інспірований цей Майдан, і ніхто, якась, ну, наприклад, багато хто казав, що це Сполучені Штати профінансували і так далі. Аби Сполучені Штати профінансували, то не були б у них такі захисні е, знаряддя, які ми зараз бачимо. Ну, це саморобне таке спорядження ми виставили два дні тому у фоє, як завжди ми це робимо, в нашій вітрині, там підпис і так далі. Ну, от простояло воно там два дні, а потім виникла така ідея, що, можливо, ми об'єднаємося із цією експозицією, яку готує Палац культури. Ну, а можливо, Палац культури подумав, що он є якась основа, так би мовити, це захисне спорядження, і можна до нього додати ще якісь предмети і виставити таку інсталяцію. Тобто у нас виходить не тільки, так би мовити, словесне нагадування про ці дати, у нас є предметне нагадування. Ну, така цікава експозиція. Її особливість у тому, що е, до цих експонатів просто, так би мовити, стихійно е, додавалися ще якісь предмети. От ми почали пригадувати, а що на Майдані використовували? Використовували металічні діжки, і в них палили багаття для того, щоб зігріватися, поставити чайник. Ми так само і чайник навіть принесли <laughs> і зімітували, ну хай діжку нам не вдалося дістати металічну, але такий зробили, як коритце таке, в якому запалили багаття, і воно зараз горить. Так само ці захисні їжаки, які там використовувалися, то працівники Палацу культури із, <laughs> з кількох дощок збили ці захисні їжаки. Ну і таким чином, і так само прапор ми тут обов'язково використали, використали маскувальну сітку, яку теж там використовували. І, до речі, маскувальна сітка ця з музею, і вона точно ще з тих часів. Бо в нас вже зараз є сучасна сітка, яку подарували нам волонтери Соловейки. Але оця сітка у нас це точно ще з тих часів. Ну от, так би мовити, збірно у нас вийшла така інсталяція. Ну, вона стоїть тут <clears throat> вже з одинадцятої години, і ми розраховуємо, що до двадцятої години вона тут стоятиме. І Палатиме вогонь, от коли трохи стемніє, то ми розраховуємо на те, що це приверне увагу людей, і вони сюди підходитимуть і знайомитимуться із цими предметами. Тут суть навіть не в тому, щоб розповісти про кожен експонат, як зазвичай ми це робимо. Тут просто мета цієї інсталяції – нагадати про ті події і розуміти, що з того героїзму виріс оцей героїзм, який ми зараз бачимо, який зараз нас захищає, який гине, на превеликий жаль, і на якому тримається досі український фронт.
Ми завжди е, знаходимось в пошуку нових якихось форматів, е, щоб ставати ближче до наших глядачів. Е, намагаємось виходити з наших е, якихось класичних стандартних, стандартних форматів, виходити з залу на вулицю, і тому е, народилася ця наша історична така міні-реконструкція, інсталяція спільними зусиллями Палацу культури та музею нашого, і навкруги експонатів декількох, як Тетяна Василівна сказала, які в нас в цьому році з'явилися в музеї, закрутилася вся ця, вони задали тон і атмосферу всієї цієї нашої експозиції. Ну і просто, скажімо так, інтуїтивно згадали ці події, бо нам, не знаю, чи пощастило жити в часи таких складних якихось подій в нашій країні, але пощастило, що ми були свідками. Ми це знаємо не тільки з книжок, там, з новин чи десь там далеко, а ми були самі, це бачили на свої очі, були учасниками цих подій, тому нам, в принципі, не складно було зробити цю експозицію, зібрати все з, як кажуть, з, з подручних матеріалів. Тому хотілося, звісно, більше, можливо, ми думали про каркас ялинки, <laughs> тієї йолки, що була на Майдані, звісно, про наметове містечко, про якісь такі речі. Навіть сміялися, що чи буде ввечері концерт Вакарчука, у нас була вакансія людини з гітарою, хто б міг прийти і заспівати. Але, звісно, що війна, повномасштабне вторгнення і ті величезні жертви українського народу, які зараз відбуваються, і саме у цей день, коли ми мали би згадати Майдан, да, День Гідності і Свободи, сьогодні така затяжна повітряна тривога вже більше шести годин триває, і воно, звісно, відсуває від нас ті події, і помаранчеву революцію, яка вже двадцять років в цьому році, і, і Революцію Гідності, тобто воно як в такому тумані вже історичному, в далекому, і здається, що це було дуже давно. Але це, це також частина нас, частина нашої історії, це не треба забувати. І хоча б в такі дні дати нагадувати е, самим собі, як це було. Тому в нас є сьогодні е, не тільки наша експозиція, є відеохроніка е, тих часів, е, покроково розповідаю, що саме було на Майдані з, е, з кінця листопада і до лютого, коли були перші жертви, і ми так потім плавно переходимо до Небесної Сотні. От, тому, е, якщо у вас є така можливість, е, просто нагадуйте собі, бо е, людська пам'ять, вона грає з нами такі е, жарти, що вона якось нівелює, стирає якісь події, щось ми забуваємо, але в нас є можливість передивитися ті кадри, подивитися на якісь експонати і самим собі нагадати, що Україна боролася і буде боротися за свою незалежність.